Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.
Вітаю у нашій театральній кав'ярні. Сьогодні ми започатковуємо новий проєкт, у якому розповідатимемо цікаві історії про минуле і сьогодення нашого театру. Говорю, розповідатимемо, адже ми це будемо робити разом із пані Світланою. Вітаю вас, пані Світлано.
Вітаю вас, пані Олено, і всіх-всіх, хто нас чує, хто нас бачить. Запрошуємо на каву.
І хто нас любить, і хто, головне, любить театр. Сьогодні будемо кавувати і говорити про наш рідний театр, згадувати про його історію, ну і поговоримо про початок нового сезону, вірно?
Так.
Отже, новий сезон стартує вже 14 вересня.
Так, стартує і стартує. Ми віримо, що він буде вдало стартуватиме, тому що ми розпочинаємо із Миколи Куліша, «Народний Малахій». Це, надзвичайно цікава вистава, цікава робота Тараса Мазура. І, звичайно, у нас дуже-дуже-дуже багато планів. Ось і до Нового року, уявіть собі, Оленко, ми плануємо. Ось зараз «Народний Малахій», потім Григорій Сиротюк, «Ціаністий калій з молоком чи без». Був чай, тепер вже калій.
Угу.
<laughs> Ось.
<laughs> З молоком чи без, це важливо.
Потім Таїса Славінська готує виставу «Клуб самотніх сердець». Ольга Буга казковий мюзикл «Снігова королева».
Угу.
І ще буде дуже така класна цікавинка для всіх вінничан і гостей нашого міста. Це концерт, присвячений Різдву, різдвяний концерт.
Концерт. Угу.
І вже почались репетиції, і віримо, що ось цей початок нового сезону, він буде цікавий для всіх.
Ну, 100%. Ви дуже багато знаєте про театр. Ви захоплюєтесь театром, пані Світлано, і, певно, вам відомі такі його таємниці, які не знає жодна людина у місті Вінниця. З чого взагалі все починалося? Розкажіть нам, будь ласка. От поговоримо про перший сезон вже. Нинішній сезон, а перший, який він був?
Я, ви знаєте, вчора подумала, що в Вінниці 660, то, напевно, і театру стільки, взагалі в Вінниці. Тому що театр завжди любили. І це були якісь як студії, так, гуртки в різних уже закладах. Люди зустрічалися і грали, їм хотілося оцієї таїни театру.
Але Вінниця не мала постійного ось такого приміщення, а хотіла.
Угу.
І якщо комусь надзвичайно цікаво взагалі зазирнути в оцю таїну, то може побачити, що ще на початку 19 століття уже були театри.
Угу.
Але наш театр, в який ви приходите, який ви також любите, він був побудований у 1910 році. Взагалі, будівництво мало розпочатися ще 11 років до того. Але лише з приходом Миколи Оводова наша Вінниця,
Угу. Перший мер міста Вінниці Микола Оводов, так.
Оводов.
Угу.
І це був надзвичайно цікава особистість. Я взагалі вважаю, що історію творять особистості. І якщо поговорити, так, це Артинов, ось він запросив вперше на цю посаду Григорія Артинова, і він же ж під його керівництвом було зведено більше як 200 різних будівель у нашій Вінниці.
От ще одна особистість – це Артинов.
І наша Вінниця, вона абсолютно змінилася, так?
Ось, да, якраз театр такий був, да? Угу, угу.
І ось коли він спроєктував наш театр, уже знали, що керівницею буде жінка.
Угу. Все почалося з жінки.
Все почалося з жінки.
Що за жінка?
Ось, це Тетяна Лентовська, це її псевдонім, вона взагалі Тетяна Ухтомська, вона з дворянського роду.
О, до речі, не зустрічала її фотографію чи її портрету якось.
І, ну, взагалі важко знайти її.
Важко, да?
Так, наші дослідники, у нас є, знаєте, це Богу дякувати, як то кажуть, що в Вінниці немає, ну, Вінниця насичена небайдужими людьми, да, і особливо молодими.
Угу.
Ну, ми ж знаємо, наш музей Вінниця, в якому вся молодь зібралася і досліджують. Це, звичайно, така невтомна бджола, трудівниця Лариса Іванівна Семко, от, яка викопала такі документи, вона їздила і Україною, де вона тільки не була. І ось, якщо ми говорили одні якісь дати, так, то з появою її дослідження ми зовсім по-іншому подивилися на історію нашого театру.
Угу.
Ось, і, звичайно, музичну Вінницю досліджувала Наталя Кушка. Ось, і ось ці такі дві невтомних трудівниці допомогли нам на сьогодні розкрити більше таємниць нашого театру. І, на жаль, є лише барельєф пані Тетяни, вона ухтомська, і вона народжена у Немирові, тобто вона наша землячка з дворян.
Але вона з'явилася у театрі, знаєте, я завжди дітям, коли приходять на екскурсію, говорю, що вона як Мері Поппінс. Вона прилетіла і так і відлетіла потім. Ось вона була з такої, ще одне прізвище – це Едвардс. Вона була дружиною відомого скульптора Бориса Едвардса
Угу.
з Одеси. Він теж допомагав оздоблювати приміщення театру, уявіть собі, скульптури з'явилися саме його. Але уявіть собі, якою ця була жінка непосидючою. Вона хотіла, щоб наш театр був дивовижним.
А він був дивовижним?
Він став дивовижним, тому що будемо говорити, за неповний рік з'явилась будівля у стилі бароко.
Став дивовижним. Угу.
Вона так діставала Артинова в самому прямому розумінні цього слова. Я хочу, щоб сцена рухалась. І вона зарухалась. Я хочу, щоб всі крісла у глядній залі йшли під підлогу, коли потрібно.
Угу.
Ну, це ж початок століття, бал провести, там, да? От, так. І він просто сказав, що я цього робити не буду.
Нічого собі.
І ось тут на допомогу прийшов її уже колишній чоловік. У них були дуже надзвичайно складні такі стосунки, і вони вже розлучилися.
Це, певно, тема для окремої розмови. <laughs> Угу.
Ось. Але він все одно вирішив допомогти своїй дружині. І він сконструював, і, до речі, в нашому архіві бережно зберігається саме ось ці креслення Едвардса.
Угу.
І всі стільці почали ховатись.
Складатися. Перші вистави, які вони були?
Уявляєте?
Там стосовно декорації, я чула, щось таке було цікаве.
Взагалі, вона теж хотіла, знаєте, щоб театр був особливим. А якщо людина хоче, якщо у неї є така мрія і вона прагне це зробити, воно все обов'язково здійсниться. І ось одним із перших вистав, на які вона замовляла декорації, це була «Аїда».
Угу.
І ось цією виставою, оперою «Аїда» відкривалися багато років поспіль сезони наші. Уявіть собі, ось ви бачите, да, оці декорації на сцені. Я, до речі, вже колись говорила, що мені пощастило одного разу відчинити ту шафу, з якої до моїх ніг випали фотографії. Ось ця, до речі, була серед них. Якщо говорити про особистості, розумієте, Творять вони історію. Їм буває надзвичайно важко, тому що не всі сприймають те, що вони хочуть. Це ж вони знають, як воно потрібно. Але вона це робила. І історія театру, вона, особливо початок створення, так викликає багато суперечок. Але перший сезон розпочався 21 листопада 1910 року. Мало того, є документ, в якому зазначено, що театр було освячено, а не просто так. Розумієте? Ось, вона 3 роки поспіль працювала, творила, і потім вона зникла. Ну, говорили, що вона вивезла дітей, там рятувала в Константинополі, але у неї трагічна була досить доля. Але як закінчила вона земний свій шлях і що трапилося з нею, не знайшли, на жаль, поки що наші дослідники. Ну, молодим є <laughs> ще що шукати.
Угу.
Але кожного року сезони відкривалися. Уявіть собі, що паралельно працювала в одному приміщенні трупа українська, російська, польська і навіть єврейська. Або єврейська і навіть польська, так? Тобто різні. І вони їздили в різні містечка, села, вони, як тоді говорили, обслуговували ось нашу територію Вінниччини. Ось у 28-му році на нашій території з'явилася пересувна опера. І, в принципі, вона вже почала показувати вистави, демонструвати вистави в 28-му році, в 29-му, але до створення області Вінницької вирішили, що це буде 33-й рік і знову листопад, 17 листопада. І ось 17 листопада у нас розпочинається час уже театру опери та балету, уявіть собі. Хоча ми забули згадати ще, що Ігнат Юра створив в нашому приміщенні, Вінницький він називався, драматичний театр імені Франка, той, що нині головна сцена України, так?
Угу.
А потім ще можна назвати одну дату до нашої історії. Це 1940-й і вже на 41-й рік ще, да, в 41-му закінчувала опера у нас працювати. І уже створюється і відкривається новий сезон українського музично-драматичного театру. Тобто, уявляєте, скільки у нас є дат народження.
Угу.
Ось. І в 41-му році, коли розпочалась війна, театр не встиг евакуюватися, тому що зайшли дуже швидко, частково була зруйнована, спалена.
Була зруйнована будівля потім, да? Угу. Спалена. Угу.
Ну, наші історики говорять про те, що влучила гармата. Ось, ну, говорили по-різному.
Угу.
Навіть наші старожили казали, що навмисне спалили, навмисне підпалили, тому що театр служив під час Другої світової війни. Але він служив чесно, будемо говорити так, зрадників у театрі не було. Про це згадував і Климчук, ось у мене є спогади такі записані, коли він розповідав про те, яким був театр в роки війни і які вистави ставили. Так, був німець, який спеціально наглядав, ось був у нас і Гітлер на виставі. От, одного єдиного разу. Бахчисарайський фонтан він дивився. І ось це верховне керівництво Німеччини було у нас. І коли вони подивилися, ну, вистави, поспілкувалися із народом, подивилися, як сприймає, адже на виставах були присутні і німці, і наші пересічні громадяни, просто звичайні ходили до театру. Але коли на фронті почався той переламний такий період, коли той же самий Климчук, він очолював ОУН, підпільну організацію, він розповідав про те, що вони почали розкидати листівки з тим, щоб люди отямилися, що німці просто так усміхаються нам, що вони дозволяють друкувати і твори заборонені совєтами. А уявіть собі, що Вінницька газета в той період нагадувала мені, коли я переглядала це, літературну газету. Заборонена бояриня, там є уривки, заборонений Богдан Лепкий, там є уривки, Винниченка. Уявіть собі, що все, що совєти забороняли, все, що було, знищували, так, вони з'являлися в газеті. Тобто вони хотіли показати, що ми є. Ну і, звичайно, підтримували театр.
Ось. І пан Климчук колись говорив, що уявіть собі, що нам навіть всім давали пайки, коли оце верховне керівництво побачило, і була студія при театрі для діток, і пайки давали всім, і дітям, і всім, хто служив в театрі. І каже, ми завдяки цьому вже виживали. Але коли ось так почалися і масові репресії, після того, коли почали говорити про те, що насправді являють собою фашисти і для чого вони прийшли.
Угу. Будівлю було зруйновано, а потім все ж таки відновили, да?
От. Ну, будівля, ви розумієте, будівля в 44-му році, в березні, коли визволяли Вінницю, так кажуть, що влучила гармата, як я вже говорила, там частково спалена була, все. Але у мене є спогади такі дуже цікаві. Колись передали, такий у нас був Вітавський, він був головним художником, і в мене є спогади дуже цікаві того періоду.
Угу.
І він розповідав, як навколо валялися біля театру костюми. І один солдат підійшов, пригорнув той костюм, дістав і каже, це ж костюм Бориса Годунова, да, от була така опера, і сльози в нього потекли, тому що отаке, да, от, зруйноване, розкидане.
Після війни вже в якому році запрацював театр?
От. А після війни театр був відновлений, добудовано третій поверх, так як ви вже, як він і сьогодні є.
Угу.
Це був 1948 рік.
У нас, до речі, є відео, таке архівне відео, можемо коротко його подивитися.
І знову осінь. <laughs> Так. І знову осінь, розумієте? Знову осінь.
Да, можемо подивитися зараз це відео.
Культурне життя вінничан ознаменувалось великою і радісною подією. Тут відбудовано обласний музично-драматичний театр. В його будівництві брало участь все населення міста. Театр не тільки відбудований, але й став вдвоє більший і набагато красивіший, ніж до війни. Колектив акторів підготував до відкриття театру п'єсу «Інтервенція». Починається перша вистава. Театр знову став гордістю і красою Вінниці.
Ви бачите, які натхненні обличчя, як люди чекали цієї миті.
Угу.
І ця мить прийшла. Адже Вінниця була в руїнах, а театр відновили, тому що так сказали, театр буде.
Театр був, є і буде. І наші розмови з вами триватимуть у нашій театральній кав'ярні.
Так, так.
Сьогодні ми її ласкаво відчинили. Запрошуємо усіх доєднуватись.
Так.
Дякую за...
Дякую, дякую, Оленко.
Поринули ми трохи в історію з вами. Цікаво. Я так розумію, що ви могли б нам ще багато чого цікавого розказати і продемонструвати. І тому запрошую вас <laughs> до нас, і ми прийдемо до вас також до театру.
Так. Добре, добре. Всім до побачення, дякую.
Театральна кав'ярня. Тут поєдналося минуле та сучасне, цікаві історії та відверті розмови про театральне життя, несподівані зізнання за філіжанкою кави. Усе про театр, яким він є, був та буде.